Зимівля звірів. В одного ледачого і злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали і харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Іде віл іде, а назустріч йому баран. Куди баран, йдеш? питає віл. Від земи лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зі мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди клаповуха, йдеш? питає Віл. В, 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 від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, <secondo> відказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак, гусак, збоку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди, гусаче, йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами. Веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм. Півник співунець, червоний гребінець, поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди півник, уйдеш?» Від земи лютої тікаю, літа красного шукаю, Отказує півник співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає, віл і каже Давайте, друзі, хату шукати. Мені та я хата не потрібна, в мене кожух теплий, баран каже. У -у -у, і я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив, блудив він в лісі, аж раптом дивиться стоїть в гущавині хатина, а коло неї й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл приспівуючи, в теплі, в добрі їжа волові смачна, і хатина тепла. Якось вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. Ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі, змерзнеш тоді й ти. Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня придибала до вола. «Ой, Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю заришся і так перезимуєш. <глев> а як не пустиш, то я рилом усі стовпи в твоїй хатині підрию, і жити тобі в хатині не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пусти він і свиню. Минуло небагато часу, плентуються до вола, мов ті старці, й гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу вас погріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох в стінах твоїй хатини повищіпую!» А я, Ку-ку-ку!» – -ку", каже півень, ось у стелю на горище з грибу ногами. Не жити тобі в хатині змерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Пігла собі якось поруч, поживу шукаючи, повз хатину лисиця. Чує, півень пісні виспівує. Забажалася лисичці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя й до вовка і каже їм Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу, тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Горостку, Мосю. Отказують ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові Ти йди вперед. А вовк отказує йому Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш, то тоді тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився Віл у вікно і побачив до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалася гусак з півним, Що його робити? А Віл тоді й каже Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам, а все це тому, що живемо ми в дружбі великій. Один одному допомагаємо, з біди дружка дружку виручаємо. Давайте і зараз, спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода погоджуємось. загукали всі. Сказали і зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей. А віл, баран, свиня і гусак, як вискочать з хатини, не стих ведмідь і на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами і рилом, а гусак теж задніх не пасе. Товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилітів на двері та на всю силу як загорлає ку курі ку. -ку а вовкові здалося, що півень кричить Заріжу. Перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. Насилу насилу ведмідь вирвався, доброї прочуханки дали дружні звірі, а віл, баран, свиня і гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та й поживати в зимовій хатинці.